У Зарічному районному суді Сум розглядають справу за статтею «Державна зрада». Обвинувачений приєднався до засідання онлайн. Зараз він у таборі для військовополонених. Він уродженець Маріуполя, громадянин України. У п'ятнадцятому році отримав російський паспорт та разом із родиною, це дружина і четверо дітей, виїхав до Владивостока. Там у вересні двадцять четвертого року підписав контракт про проходження військової служби у Збройних силах Росії.
На вас якийсь тиск здійснювався для підписання цього контракту?
Ну, были некоторые условия, что нужно было его подписать.
Що це за умови?
Был большой долг за квартиру, и чтобы его закрыть, нужно было подписать, чтобы закрыть долг за квартиру, чтобы не выселили семью.
Коли сказали вам, що під, під час підписання контракту, що все буде нормально, ну, по вашому боргу по квартирі, це означало, що м, сторона е, контракту на себе взяла ці боргові зобов'язання і зобов'язалась їх погасити, чи яким чином?
Но я так понимаю, что да. Потому что я не связывался после этого, я не знаю, погашен этот долг или нет. Договор был такой. Должны были закрыть этот долг, потому что по контракту получается, что все долги списываются.
За словами обвинуваченого, він був на навчаннях три тижні, потім відправили у діючу частину в Курській області.
Умови вашого контракту, вони передбачали обов'язкову участь у бойових діях?
Но на словах мне было сказано, что я буду работать по восстановлению железной дороги в тылу. В самом контракте ничего такого прописано не было.
Тобто участь в бойових діях безпосередньо в контракті зазначено не було.
Нет.
Чого ви не відмовились, коли зрозуміли, коли вас привезли в Курську область, і ви зрозуміли, що вас привезли не для тих завдань, я так зрозуміла, які вам усно говорили, що ви там м, железну дорогу будете ремонтувати. Чому ви не відмовились від виконання цих завдань?
Ну, потому что было сказано командиром, что откажется тем, то дается одна граната и вывозится он вперед, можно сказать, в тыл, и там остается только с одной гранатой.
Обвинувачений розповів, що підписав контракт тринадцятого вересня, а одинадцятого жовтня, через чотири дні після приїзду на Курщину після навчань, був поранений і потрапив у полон. Розповідає, що українських воїнів зустрів у лісі.
Услышал двигатель работающей машины, думал, что это приехали войска Российской Федерации. Вышел, увидел солдат ВСУ, и получается, когда увидели машину, что едет, машина была с флагом Российской Федерации, услышал крик, падая в кусты, это мне сказал солдат Вооруженных сил Украины.
В этот момент, когда я прыгнул в кусты, взорвалась граната недалеко от меня, получается, осколками пробила ноги.
Де інші е, з вашого підрозділу, так би сказати, військовослужбовці Російської Федерації, де вони були? Чому ви сам був?
Но, как оказалось, мы были, остались втроем, остальные уже попали в плен. Мы потерялись просто друг от друга. Я шел для того, чтобы сдаться в плен, потому что я остался один полностью.
Обвинувачений каже, у полоні з'ясувалося, що він продовжує бути громадянином України. Російський паспорт йому видали після того, як він відправив у посольство України лист з проханням позбавити його українського громадянства і пред'явив повідомлення про отримання цієї заяви посольством.
Для отримання російського громадянства достатньо було формальної відмови з вашого боку чи підтвердження, що ви вийшли з громадянства?
Ну вот получается, что вот это вот уведомление, это получается как формально.
Наказу про позбавлення обвинуваченого громадянства України не знайдено, тому його звинувачують у державній зраді у формі переходу на бік ворога в умовах воєнного стану. Попереду дослідження доказів. Наступне засідання по справі відбудеться двадцятого червня. Санкція статті, за якою обвинувачують чоловіка, передбачає позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.